Отже, всім привіт, з вами Real Vlad, і зараз я проводжу трансфери. Продовжую контракти з гравцями. Федорчук, Бартулович. Хоча він мені не дуже подобається. Всі, крім Мілошевича, згодились його продовжити. Отже, подивимося, що там з трансферами. Список цілий чи не помінявся. Якраз мені би такий гравець був корисний. Парк Джуху. Кореєць. Такий також не дуже. Іванов. Кополовець, цікаво, 68 занадто слабий для мене. Кополовець. Янко. Янко. Цікаво, із Брунею, як там Пилипенця не хоче. Дуже шкода, він дуже перспективний. Коноплянка, то ясно, навіть не треба. Так, молодіжка моя, молодіжка, як там молодіжка, Україна 57, теж непоганий гравець. Але то воротар. Гребенюк. Моралес. Отже, я хочу підсилитись. Мілошевич, як бачимо, хоче покинути мою команду, і тому я хочу підсилитися цим флангом. Але тим, ті, що хочуть мою команду, а не ті, що, вибачте, не за важко купити, придбати гравця. 14%, ніхто не хоче. Чичеров. 48. Гоббі. Старий, старий. Закінчить через 2 роки кар'єра, що мені зря гроші потратити. Десь так, я бачу десь, що 48. Ну, такий, так собі. 14, 21, 21. Ніхто так дуже не хоче мою команду, як бачимо. 14, 14, 21, 98, Парк Джихун, те що був. Можливо, якраз його і купив. Подивимось. Навіть 0.
Ми такого не зможемо придбати, оскільки він такий в топ-клубі. Ото Ещенко. Анжі. Ну ладно, не буде. Купив того Парджуху, чи як його там. Зараз мене цікавить. Отже, зараз покажу зараз. Дракслер, сильний гравець, сильний. Настасіч. Чи він такий молодий? Шараві. Максим Коваль. Фіорентина переможе. Латвінус. Нічого собі молодий. Ніхто так не дуже бажає мою команду. Якісь львівські Карпати, думаєте, через рік в Лізі Європи будуть виступати. Хе-хе. Вибачте за мою впевненість, просто кажу. 41, може, Буднів. Лококі. Білик. Ну, теж у нас є. Отже, значить, не світить нам ніякий гравець такий. Отже, хочу подивитися я Деніч. Україна в Рубіні грає, бачите. Не хоче він повертатися нікуди. Ну, нам треба настроїтися на наступний матч проти Луцької Волині. Стоп. Мілошевич не продовжує, то хай не. Треба розібратися з гравцями, які нам не потрібні. Отже, моя команда, список команд. Бачите, ніким ніхто не цікавить, хіба що Пашаєм цікавляться якісь команди. ФК Полтава, ще якась команда. Бачимо, ким ще цікавляться, ніким поки що. Дворський. Ніким ніхто не цікавиться. Зависький. Когутіна.
Мартинюк. Мілошевич іде звідси кудись. Ой, я перепрошую. Бартович також. Челік нехай залишається. Останнім часом він добре почав грати. Перепрошую. Отже, цей сильний гравець. Хватить в мене грошей на нього. В Базеля всі, я не розумію чому. Ось три гравця із Базеля. Цього я би купив, до речі. Сильний гравець. Давайте спробуємо. Замість Бохашвілі. Штайнгефер, звісно. Хватить в мене грошей, думаю, якщо кожен по півмільйона, то хватить, звісно. І Парк Джиху. Штайнгефер вже. Поки що хай будуть ті. Густаво. А, це той Густаво, про якого я подумав. Отже, нехай, якщо так буде. Граємо далі. Час приводимо. Отже, думаю, домовились зі всіма тими трансферами. Отже, сильний гравець, 80 майже. Стоп, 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 стоп. 4 роки, все підходить мені. Нормально. І Дженсен. Скільки він? Один рік, я хочу більше років. Ні, один рік не підходить. Два принаймні. Ну, давайте три вже, якщо так. Отже, гратиму я вже з тими гравцями цей матч. Дженсен. Ось бачимо представлення.
Дженсен теж погодився при Штайнгефер. Дженсен, так, чекайте. Дженсен, скільки Дженсен, скільки йому? А тому 28. А, то Мілошевич. Дженсен також погодився в нашу команду. 3 роки. Так, план гри Штайнгефер. Де то він? Де Штайнгефер? Ось. Ощепка. Ощепка вже також дійсно можна продавати. І Джанік, чи як його там звуть, переходить також в нашу львівську команду. Дженсен. Ходить він замість Даушвілі, Дженсен. Отже, трохи змінився наш склад. І ми готові до матчу проти Луцької Волині. Якраз прямо зараз я вам його і покажу, скоріш за все. Дійсно, тьотя дело говорит. Ну, такі собі гравці, я ще це зараз подивимось. 64. Ну, я вже купив собі захисника. Радченко. Можна його придбати, так просто. Яковенко. Моралес. Вже в мене є сильні гравці центрального захисту. Савченко. Один мені хватить. Що? Отже, ми готові до матчу проти Луцької Волині.
Бартовича, звісно, його продаємо. Він не заграв, він у Львівських Карпатах як справжній. Радченко. Де Радченко має грати, не знаю. Де. Хто там? Замість Еви? Замість Еви Радченка. Можна попробувати. Замість Еви. Ева хай виходить замість Мілоша. Мілоша вже все, Мілоша вже пішов з моєї довіри. Бартовича. Він дешевий якийсь Бартович. Хоча можна продавати. Цікаво. Отже, сьогодні матч проти Луцької Волині і будемо ми грати з кількома, з трьома новачками приблизно. Отже, подивимося на таблицю. Карпати на 10 місці. Зараз буде боротьба за 9-8 позицію. Стадіон який. Україна мені, хоча стадіон України набагато більший. Отже, розпочинає цей матч, важливий для нас. Проти Луцької Волині. Стадіон Авангард в Луцьку. Дуже. А, тут тільки воротар, гра форма як у нас. Оце проблема українського футболу, маленька відвідуваність команд. Бо, наприклад, в аутсайдера англійської прем'єр-ліги така ж сама відвідуваність, як у Шахтаря. Шахтаря середня відвідуваність 28 тисяч. Приблизно вся арена Львів майже. Кілька тисяч не хватає. Льопа перехвачує м'яч, Льопа. Біжить Льопа. Розворот. Втрачає м'яч Льопа, пробіг стільки втратив. Знову хотів перехопити, але, на жаль, дуже мало. Я не знаю чому, можливо, людям не цікаво, часу нема, можливо, грошей стільки нема, щоб на футбол кожен матч ходити. В принципі, як квитки були дешевші, то ще може би Зеньов Дженсен, новичок. Гарно він почав кар'єру. Федорчук себе атакує, пресингує. Який гарний удар наносить. Але Іванов ловить.
Воротар Іванов перехоплює цей навіс. Треба трохи вже успокоїти гру і гнати в контратаку. Радченко має шанс забити в першому же матчі, але, на жаль, штанга не дає йому цей шанс, цю можливість відзначитись в першому матчі. Радченко знов має м'яч. Офсайд думку рефері. 0-0 поки що на стадіоні Авангард у Волині. Женьов. Гладкий. Гладкий як перегнав. Льопа! Льопа! Льопа не забиває, на жаль. Гол. Дуже потрібний гол. Льопа, знову в нього м'яч. Радченко завдавав удар, на жаль, захисника потрапив м'яч. Не везе поки що. Штайнгефер забирає м'яч, але суддя каже, що фол. Тушаєв. Братков пресингує. Помиляються гравці Волині. Радченко атакує по фланзі. Радченко, я його буду розвивати, дійсно. І це погнав. Мимо б'є, на жаль, Гладкий. Що не вдається Львівським Карпатам забити. Неділько вибиває м'яч. Єнсен, той, що мені потрібен гравець. Могли б вже дати завершити атаку. Отже, 0-0 в першому таймі. Розпочинають другий тайм гравці Львівських Карпат. Отже, Льопа, Гладкий. Не доходить пас на Федорчука. Гладкий то ще більше полюбляє. Штайнгефер має забрати м'яч. Штайнгефер.
Помиляється Штайнгефер, на жаль. Знову помиляється гравці Львівських Карпат. Льопа. Потрібно забирати м'яч і йти в атаку, поки нам не забили. Біг атаку Зіньов погнався в атаку. Льопа. Зіньов. М'яч. Гарний пас віддав Гладкий на Зіньова. Прохід. Але знову відбирають нас м'яч. Льопа. Федорчук. Радченко. Гладкий. Бив Гладкий. Мимо наразі. Радченко. Гладкий. Федорчук. Радченко атакує. Льопа. Льопа. Не вдається Льопі вдарити нормально, розвернутися. Федорчук, Радченко. Гладкий. Зіньов. Зіньов! Штанга, Зіньов! Знову не забувай, 8 ударів, 0 голів. Що за реалізація? Реалізація. Федорчук погнав. Гладкий. На Федорчука, Федорчук. Що за паси, принаймні ви якісь нормальні віддавали. Треба спочатку пасувати, навчити, а потім вже бити. Радченко. Льопа. Льопа, чого він не б'є? Ну що за удар, Льопа? Герой попередніх матчів Льопа, на жаль, не зміг забити. Вже скоріш за все буде нічия. Зіпсував він нашу останню атаку, якщо дадуть нам якийсь принаймні час. 3 хвилини у нас є остання атака. Зіньов. Якого вже забирають м'яч Зіньов. Ну, 0-0 нічия у Луцьку.
Хоча якби не старалися наші гравці, не змогли забити сьогодні гол. Льопа найкращий гравець. MVP. Отже, Динамо Таврія 3-2, Кривбас Чорноморець 1-2, Металург Запоріжжя Ворскла 0-0, Арсенал Металіст 0-2, Говерла Шахтар 0-1, Дніпро переміг Металург Донецьк 3-1, Іллічівець програв Зорі з рахунком 1-2. Отже, ми на 10-му місці так і залишаємося. Відрив невеликий і не треба його робити великим поки що. Наступний матч у нас проти Зорі. З вами був Real Vlad, до побачення.